Дорогі друзі, одна з моїх глядачок запитала мене про таку річ. Термін дії її картки Приватбанку закінчується 31 жовтня і вона знаходиться за кордоном. Я дав поради, але це спонукало мене сьогодні підготувати більш розгорнуту відповідь для моїх підписників. На період воєнного стану всі українські банки продовжили дію своїх протермінованих карток. Тобто тепер ваша картка й надалі залишається дійсною, і ви можете спокійно знімати з неї готівку, здійснювати чи приймати платежі, розраховуватися в магазині. Але недоступними стають онлайн-покупки, тобто покупки через інтернет. При реєстрації на покупку треба вводити термін дії картки, і платіжні системи не пропускають прострочені дати. Це в Україні. А от за кордоном з протермінованою карткою виникає більше проблем. Якщо ваша картка протермінована, ви не зможете зняти готівку в іноземному банкоматі. Також ви не зможете користуватися іноземними сервісами для переказу коштів. Вам також, як і в Україні, стають недоступними онлайн-покупки, а за кордоном це дуже поширена практика. Ви не завжди зможете розрахуватися своєю карткою у магазинах, адже у деяких торгових мережах встановлені термінали, які зчитують термін дії пластика. В такому випадку доречно відкрити новий рахунок або замовити перевипуск картки. Багато банків вже займаються доставкою своїх карток за кордон. Найбільше країн охопив своєю доставкою Приватбанк. Загалом послугою доставки пластикових карток можна скористатися вже у 17 країнах. Про всяк випадок назву ці країни: Польща та Молдова, Литва та Німеччина, Чехія і Румунія, Естонія і Латвія, Італія і Словаччина, Великобританія та Іспанія, Франція і Угорщина, Кіпр, Ізраїль і Нідерланди. Доставляє картки Нова пошта, і до 31 грудня 2024 року доставка карток безплатна. Термін доставки різниться залежно від країни, але загалом це займе від 7 до 30 днів. Замовити картку можна у додатку Приват24, обравши у налаштуваннях міжнародну доставку та зазначивши адресу.
Приватбанк доставляє два види карток: картку універсальна, універсальна Gold та картку для виплат Gold, наприклад, для соцвиплат чи пенсійну. Якщо ви бажаєте замовити доставку нової пластикової картки, спочатку оформіть Digital картку, тобто віртуальну, а потім у меню «Усі картки» замовте її доставку. А тепер новина від Ощадбанку. Клієнти Ощадбанку, які мають його картки, можуть отримати підвищений ліміт, і нові ліміти вже почали діяти. Але для того, аби одержати підвищений ліміт, потрібно пройти авторизацію Easy ID. Зробити це можна трьома способами: на сайті Ощадбанку, у мобільному застосунку або ж у терміналі EasyPay. Після того, як клієнти пройдуть авторизацію з Easy ID, ліміт зросте автоматично до 30 тисяч гривень на добу і до 350 тисяч гривень на місяць. Власники карток надалі зможуть поповнювати їх через EasyPay на суму до 30 тисяч гривень на добу. Новий ліміт буде доступний впродовж року. Натомість власники карток, які не пройдуть авторизацію, зможуть поповнювати картки в терміналах EasyPay на суму до 5 тисяч гривень на добу. Також нагадую ще раз, що Ощадбанк автоматично продовжив до 31 грудня 2024 року дію всіх карток, термін дії яких закінчився після 24 лютого 2022 року. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!